Аговко, друзі, битва P2E Games, Honeywood проти Chain of Legends. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю усіх, усіх і кожного на своєму каналі. І з вами завжди ваш улюблений містер Атлант. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику «Битва P2E Games». Якщо таки конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, і це Chain of Legends. Яку гру обереш саме ти, приємного перегляду, ми починаємо. Розпочнемо ми із конкурента Honeywood, і це Chain of Legends. Отож, про проект Chain of Legends. Chain of Legends – це гра NFT, щоб заробити, у якій ви можете. Купіть землю, побудуйте шахту токенів GLEC і почніть заробляти ігрові жетони. Друге. Прямо подавайте і продавайте жетони на біржах або розширюйте свою імперію, створюючи шахту каменю та шахту заліза, щоб генерувати ресурси, необхідні для вашого прогресу. Третє. Будуйте казарми та вивчайте, навчайте, пробачте, війська. Досліджуйте світ, знаходьте підземелля, вбивайте монстрів, збирайте скарбниці. А війська отримують досвід і рівні в кожній битві та пригоді. Четверте. Бийтеся із іншими гравцями, щоб знайти острів скарбів і збирати скарби, і захистіть острів, який ви окупували, власне, від вторгнення інших гравців на цю землю. Бої автоматизовані. Кожен користувач може використовувати стратегію і встановлювати порядок війська перед боєм. І подивіться повтор битви, власне, що є доступним. П'яте. Існує ринок, де користувачі можуть торгувати ресурсами, військами та землями. Шосте. Гра. Кожен користувач може отримати безкоштовну шахту та землю з низькою швидкістю та потужністю видобутку, а також за реферальною програмою. Безкоштовна гра. Гравці можуть грати або навіть заробляти ігрові жетони без інвестицій різними способами. Зокрема, безкоштовний майнінг. Кожен гравець має безкоштовно GLEC токен Mine земля пустелів з рівнем 1, також є безкоштовна земля NFT на ринку під назвою Пустеля, яку гравці можуть почати майнити без інвестування. Коли гравець видобуває жетони пустельної землі, він або вона може отримати ще один безкоштовний маркетплейс знову і знову. Окей, в принципі, в цілому, якщо так пройтися, то ми щось якісь моменти заділи, ще якісь ні, але, звичайно, все не осилимо за один ролик. Отож, а тепер про проект Honeywood. Honeywood – це P2P блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти реальні монети. Вона створена на базі Cosmos. Грайте 5 хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Як можна заробити? Все дуже просто. Перший з варіантів – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв. Ну і, звичайно, третій варіант, він є набагато простіший. Це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система. Це професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної гри, партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, OKEx, DAOstarter та інші.
І це нам говорить про наступне. HoneyWood – це та гра, яка має велику базу підтримки і з боку користувачів, і з боку інвесторів, і з боку партнерів, безумовно. Порівняння HoneyWood і Chain of Legends. Chain of Legends – це гра жанру P2P, котра є, власне, непоганий, але й однозначно є куди рости. В свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише за 5 хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість удосконалення своїх розумових навичок та інше. Якщо порівняти ігровий процес, а також графіку, то серед двох конкурентів HoneyWood отримує абсолютно перемогу. Адже захоплюючий та цікавий геймплей не дасть вам сумувати, а промальована до деталей графіка, персонажів, карт магазину та інших аспектів буде приємно для вашого сприйняття. Підсумок. Якщо ми власне порівняємо також ігровий процес і також графік, то серед двох конкурентів HoneyWood отримує абсолютну перемогу. І після порівняння двох проєктів перемогу отримує HoneyWood. Тому вітаємо його із перемогою. Свій вибір я зробив, і це HoneyWood. Буду і надалі всяко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. Отож, до нових зустрічей в наступному випуску. Усіх люблю, бувайте!